З вами відправляємося на ECO.BRUNCH ближче з організаторами цього.
Буде настільки ж само цікаво, як і мені. Будемо рухатися на нашу з вами.
Захід, наскільки він глибокий, попрацювати з психологом. До речі, відкрили свої пакуночки, які у вас тут є. Я швидесенько, коли куштують наш колаген, кажуть: ой, у вас такий смачний колаген. А, да, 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 да.
Яблуки, горохи, клітчатка, це все, це, це триста п'ятдесят грамів овочів. І, е, чому саме наша клітковина мультибрейн? Е, дуже багато різної цієї клітковини, і вона як, ну, є їжею для наших, е, е, бере все шкідливе з собою. І таким дуже важливо пити достатню кількість води, що, е, харчову поведінку формує.
Клас, на річку йдеш, на роботу не йдеш, ну, в тебе немає перериву.
Когось немає. Дає кислинку, тому хто такого не любить.
Не вмію нічого робити руками, але декрет робить чудеса. Трудівниці, працівниці, як допомагаю кожному по одній. Я трішки вам в процесі розповім. Так, але просто що, да, ви тільки так максчата, ні, ти можеш, е, не так, бо це і починаєте отак е, прилізно, гарненько слідкуєте. Ні, подожди, зараз чекаємо. Ні-ні-ні, у вас уже трошки до себе підтягуєте, щоб у вас не циліндрик. Але нічого, гарно йде.
Бо я вже розмотала.
Це проходило дуже-дуже давно і взагалі.